Ось так на початку виглядала моя діляночка. Все було в деревах, в джунглях, просто неможливо було пройти. Ми почали косити це все. Я найняла робітника, і ось він почистив як міг. Далі я подумала, треба дивитися різні варіанти будиночків. Ну і вирішила замовити в них свій перший проєкт будинку. От, але була помилка в тому, що я була тільки один раз на їхньому виробництві, більше не дивилась ніяких компаній, мені ні з чим було порівняти, тому якби я вирішила, буду замовляти. Хлопці нормальні, робота адекватна, виробництво працює, не якась шарашкіна контора, але виявилось упереджене відношення до мене як до дівчини. Багато нюансів мені не пояснювали, думали, що я не розумію. Ми почали роботу, вона затягнулася на півроку, вони там хтось приходив, уходив, хтось пиячив, ну, коротше, все як завжди в будівельників. Ну, а що було далі, я розкажу в наступному відео.